Вітаю всіх на каналі Бджільництво і природа. Сьогодні в нас перше січня дві тисячі двадцять третього року. Ну, побажання у мене одне. Щоб закінчилась ця війна. Перемоги бажаю Україні разом з усім цивілізованим людством. Перемоги над російськими фашистами, над російськими загарбниками. Цю ніч, до речі, як і попередні дні, були обстріли Києва, повномасштабні обстріли, е, ракети крилаті, шахеди. Тому, якби, бажання одне, да, щоб скоріше вигнали цих російських фашистів і щоб скоріше закінчилась ця війна. Температура у нас сьогодні десять градусів. Але це ще зараз, е, ну так, не пі-, не, не середина дня, це більше ранок. Тому я думаю, що температура ще трошки підніметься. Зараз почалися от такі обльоти. Е, пчолки почули тепло і пішли на обліт. Отак от вони обльотуються. Ну, не всі. Е, ті, що, е, ті, в кого, ну, якби обстановка трошки краща, то ті ще й не літають. Можливо, і не всі будуть літати. Е, значить, ці дуже довго вирощували розплід. Е, прямо вже зима була, сніг, морози. І вони дуже довго розплід вирощували, прийшлось їх докормлювати. Е, я їм сироп в пакетах клав прямо на рамки. І вони собі туди переносили. Тому багато молодої бджоли, стара бджілка відходить, а молода йде на обліт. Ну от є які ще зовсім, ну десь десь одна бджілка. Тут я зовсім не бачу. І я льотки пооткривав е, ширше, ну як можна, щоб тепло заходило туди в льотки, щоб їх трошки виманювало швидше на, на обліт. Ну отак тут літають. Тут так немає, немає, немає. Ну отут літають. Тут, напевно, що довго розплід теж був у них, тому от їм потрібно політати. Оці дві сім'ї тут через перегородку теж живуть, ці теж дуже довго розплід вирощували. Ну, подивимося зараз, що в них тут робиться у вулику. Ну от, підмору скільки в них. Тут довго, довго, довго був розплід у них. Ну так, це тут дві сім'ї у мене через перегородку живуть.
Отак. Десь там вони внизу. Я тут трошки стараюсь е, спереді трохи, ну, робити, щоб продухи такі були, щоб трошки <clears throat> повітря вологе виходило. Так, є, закриваємо. Зараз глянемо так. Декілька сімей. Що в них тут робиться? Так, тут теж через перегородку от багато, так видно, сирість така трохи. От, зверху тут трохи вони так. Ну, це вони, клуб, клуб розпався, тому вони отак трохи зверху. І це ж ці ж вони і літають. Зараз подивимось, як зимують мої племінні маточки. Значить, тут у мене маточка Скленар на варотолеранс, батьківську лінію. І маточка ще двадцятого року. Вона чудово, два сезони перезимували. Так, отак виглядає клуб. Клуб компактний, трошки спереді відійшов, ну майже по центру вже. Тут трошки до задньої стінки ще йти. Ну як трошки, ну, достатньо там і меду, і все в них. Тобто отак, навіть не думають літати в клубі, все. Хоча пішло таке тепло. Так, добре. І ще одну подивимось маточку. От у цьому вулику в мене зимує маточка дві тисячі першого року. Тут теж скленар, але на, на пернера. Батьківська пернера. Отак. Теж клуб <clears throat> теж компактний. Тут вони ще спереді знаходяться, але в клубі і теж в них тут все добре. Ну, трошки сирість так спереду, але то нормально. То для них нормально. Ну, отак вони зимують. Так. Ну і ще подивимось, як зимують бджілки в українських вуликах. Тут у мене е, ряд е, вуликів на українську рамку. А ну, подивимось. У кожному вулику по дві сім'ї. Отак через сплошну перегородку. Так, а ну дивимось. О, тут їх майже не видно, де вони там. Десь внизу. От, ну, трошки підмору там внизу, якщо видно. Тут взагалі їх і не чуть. Так. Тут дивимось. Те ж саме. Тут їх і не чуть, і не видно. Десь там вони внизу. От. <clears throat> Тому от, правильно говорять, що в українських вуликах е, зимівля бджілок набагато краща за рахунок того, що клуб більш компактний, отут трошки водички, вологи. І клуб В самому низу збирається, як правило, і їм підніматись тільки наверх. І якщо вірно розрахувати з кормами, добре, о, тут піднялись трошки наверх, потепліло наверх, піднялись, то цей, то їм до кінця зими повинно вистачити корма до, до, ну, до самої весни. Так, тут трошки вище піднялись. Ну, але це трохи потепліло, то вони трохи піднімаються. Якщо трохи холодає, вони трохи з клуб збивається, вони трохи опускаються. Ну, такі справи. Така в нас тепла погода на початку року. Тому, якби, кожен рік у нас буває крайній обліт або в кінці року, або так як в цьому році, навіть на початку року, серед зими. Тому, якби, таке питання там часто е, задають, коли, скільки можна кормити бджіл. Так от, основну масу, звичайно, що стараєшся закормити ще з осені, коли тепла погода, коли вони формують клуби. Але окремі бувають, так як я оце показав, окремі сім'ї, які дуже-дуже довго вирощують розплід. Ну і нічого страшного. Потрібно закормлювати скільки, скільки можливо. А от така погода, от такі теплі вікна серед зими, якщо бувають, вони прекрасно облітуються і зимують. Тому саме головне, щоб були в них корма. Ну, отакий висновок якби по сьогоднішньому відео і по сьогоднішній погоді обльоту. На цьому все. Пока.